Лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В результаті чергового обміну з російського полону повернули двісті тридцять українських військових та цивільних. Координаційний комітет з питань поводження з військовополоненими відзначив, що це найбільший обмін за час повномасштабної війни. Вдалося повернути до України сто тридцять військових зі складу Збройних сил України. Серед них Т Р О чотирнадцять, В М С чотирнадцять, п'ятдесят п'ять бійців Національної гвардії, тридцять вісім бійців Державної прикордонної служби, одного поліцейського та шістьох цивільних. Мало хто знає, але дуже активно в цьому обміні брав участь Андрій Данилко, який має дуже багато зв'язків в Р Ф через закриті канали. Артист зробив все, аби повернути з полону, в тому числі якнайбільше жінок. Як би там не було, для росіян Вірка Сердючка досі найулюбленіша співачка, особливо на новорічні свята. На цьому і зіграла. А наша Сердючка переживає за кожного хлопця. Дякуємо Андрію. Ти промень світла серед цього болота, яке затягнуло країну, пише телеграм-канал «Офісна мишеня». А Людмила Семенюк писала про нього наступне. Можете закидати мене помідорами, хоча краще яйцями, вони золоті. Але мені він завжди подобався. Гоголь нашого часу, як назвав колись Данилка хтось із відомих критиків. Його Вірка Сердючка з'явилась у нашому житті саме тоді, коли це було потрібно. Хорошо, все буде хорошо, я це знаю. У шалені темні та у всіх смислах безпросвітні дев'яності. Вірка росла і трансформовувалась разом з нами, перетворившись із хазяйки вагону в дешевій уніформі. Мужчина, прикрийте ваші ноги, бо будем щось рішать. У більш поважну рішало. Хто съел устрицы, я спрашиваю. Спасибо, мама. Трьохкомнатна квартира в Києві. А потім Вірка стала пихатою хазяйкою нашого з вами життя, пародією на власть имущих із зіркою на лобі та повними кишенями награбованих у нас з вами грошей. А я така вся йду в Дольче Габбана. В останні роки зірка на лобі трешового сатиричного образу стала відвертого чорного кривавого кольору, а колишній скромний костюмчик хазяйки вагона перетворився на чорно-блискучий воєнний гібійський кітель. А ми продовжували сміятись, не відчуваючи того, що відчувало серце Данилка. Я не знаю в Україні сатири такого високого рівня, яка була б доступна рядовому глядачу. Не тому, хто займає місця в партері найкращих театрів і дивиться Калігула, а тому, хто гарує в полі на тракторі чи тягає швабру в коридорах провінційної лікарні. Андрій Данилко народився саме в такій сім'ї, де батько-алкоголік пішов у засвіт. А коли пацану було сім років, а мама важко працювала муляром, намагаючись вижити та прокормити сім'ю. Чи були в нього перспективи вибитися в люди без блату, без грошей? Питання риторичне. Талановитий юнак тричі вступав до Полтавського музичного училища, один раз до Полтавського педінституту і зрештою потрапив туди, куди гірка доля приводила таких, як він, профтехучилище. Де щоб вивчитися хоча б на касира-продавця, теж треба було мати неабиякі здібності, бо в епоху тодішнього тотального дефіциту знайомого продавця було мати престижніше, ніж знайомого професора. Його образи Вірки завжди були народними, тому і користувалися такою популярністю не лише в Україні, а й у всьому пострадянському просторі. А потім було друге місце на Євробаченні і, за свідченням критиків, найкраща пісня усіх часів, яка не зайняла перше місце. Та сама Раша Гудбай, яка спричинила такий скандал у Росії. Після чого він дав задню, спробував по-дитячому переінакшити Рашу на Лашу, але сталося, що сталося. Данилка і зараз вважають там русофобом.
Вважають українофобом у нас. Хоча насправді він був і залишився отою недолюбленою дитиною, нереалізованим сповна талантом, один із нас, кому батьківщина не поспішала нічого давати, склавши своє багатство під ноги рішалам в образі Вірок Сердючок, які із хазяїв вагонів стали хазяями нашого життя. Андрій подорослішав і днями розлучився із своєю дитячою мрією. Продав на аукціоні Сотбіс свій білий Rolls-Royce тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску, який належав його кумиру, британській легенді Фредді Меркурі. За одинадцять мільйонів гривень, які підуть на створення центру реабілітації та протезування постраждалих у війні. Це дорослий вчинок на фоні тих Вірок Сердючок із владних кабінетів, які навпаки присвоюють собі автомобілі, пожертвувані нам іншими для фронту. Здається, і мені, якби наші мільйонерки Вірки та Ленки замість того, щоб просити гроші в інших, потрясли своїми калитками та зняли нарешті свої зірки з лоба, наша перемога була б набагато швидшою. І тоді ми разом з ними могли врізати Андрієва. Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так, зрештою воно так і буде, але без них, сонцесяйних. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.